Всім привіт, ребята! З вами Vika Games, і це огляд на біом, ну, на два біоми в пеклі. Ось так вони виглядають зверху в такому колі. Ось такий синенький біом та червоний. Я забула їх назви, але не, це не сильно погано. Ось такі тут є дерева червоні та щось наподобі незерської крепості, але я думаю, в мене воно не вийшло. І ось такі деревця, і свинка, деревця синенькі. Це найбільше деревце було. Але я старалась, надіюсь, ви піддержите мене лайком та підпискою на мій YouTube канал. Також у мене в цьому городі, в якому я будувала цю постройку, є багато відео з виживання. Надіюсь, ви їх вже подивилися. А якщо не дивилися, перейдіть на мій YouTube канал та подивіться. Ось так він виглядає ось тут. Це, це побудування. Ну, а я прощаюсь, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Слава Україні! Всі коментарі героям слава! Як завжди буду лайкати.